І всім привіт! Ми продовжуємо грати в TS_Underswap. Ми зупинилися на цьому моменті. Правда, трохи раніше, правда, трохи пізнішому, я в прошлый раз показував, як, ну, все робити. Ну, і ще раз покажу, якщо ви забули. Хоча пройшов тільки один день. Ну, <clears throat> ідемо робити так, як можемо. Опять сделаем то, что можем. Вот сюда, вот сюда. И по сути вот так. Теперь сюда, вот сюда, вот так. И все. Мы все быстро решили. <clears throat> Якось быстро час летить, вже одна минута пройшла. Так, зараз ми зіграємо з цим манекеном. У мене тепер пацифіст кінцівка. Ігра пацифіста, тому я буду грати, буду говорити з цим манекеном. Ну, поки що спитала, яка у нього погода і, ну, по суті, до побачення. Ну, мало сказати в очі, ну тепер лиш. А зараз буде. Це тот самий злий манекен із оригінала. І він ні з ким не помінявся. Йому це і оставили. Надіюсь, це буде авторських прав на цій музиці. Бо щось страшно мені вже стає. <clears throat> Да, на жаль, тут ніяк не получити урон. Асхор офігів. Де. Тепер просто.
Коротше, зараз побачите, як цим журналом пользуватися. Зажимайте X. І от. Перший разговор, тепер Темі. Ну, що Темі самий перший номер у нас, так? І <clears throat> цей манікен. Ну, тут ти можеш взяти тільки одну конфетку. Якщо кажеш хороший пацанчик. Я хороший. Тому беру лише одну конфетку, і я не поганий. До того ж, ви тільки да пацифісті. От тут і пугаємося. Тут ми чисто просто так з ним поговорили, дивимося, і у нас тепер виявився новий монстр Фрогет. Не успіли його оцідити, тому. А тут нам доведеться просто пройти. На жаль, це неможливо пришвидшити. Якщо що, я потім оставлю ссылку на то, щоб зіграти в цей Undertale. Ну, точніше, TS Underswap. А от кінець коридора. Тут, короче, мутують, типу, там проблеми у місті. В отличие від оригінала, в цих руїнах, ну, це старий дім, а в оригіналі руїни дають. Та, там ми, по суті не ходимо по місту, а тут ходимо. Тут з Фройтом можу поговорити, но я сохранюсь і попрощаюсь з вами. Та блін, ще раз. Всім пока-пока.